б зброю не брав би взагалі до рук, якби не війна. І в цей момент відбувається просто вибух. Там рука, там нога, там просто руїни. І не хотілося ходити по побратимам. Ми не можемо говорити, типу, що той ветеран більше, той ветеран менше. Сприймати потрібно ветеранів не по рівню їх травми. І якщо от ми говоримо за спорт, то це штука, яка дуже сильно тебе витягує з депресивного стану. Стрільба з лука, там я не впорався з собою. Мене обстріляв грузин, там очко, там очко, там очко. Коротше, не жизнь, а якесь очко. <laughs> Якщо ми зараз всі е, втечемо, то що буде завтра? Типу, я не хочу прокинутися в Росії.
Сьогодні людям треба менше.
Пиздіти, <laughs> а більше робити. <laughs> Ну, у мене спрацював інстинкт, не знаю, от самозбереження в тому форматі, що я розумію, що в мене є родина, в мене є мама, в мене є батько, там, брат, племінниця, не знаю, брат, сестра, кума. Тобто треба захищати, тому що якщо ми зараз всі е, втечемо, то що буде завтра? Типу, я не хочу прокинутися в Росії. Я кажу, ма, напевно, я буду йти на війну. Мама така, ха-ха-ха, я б теж пішла. <laughs> Якби взяли. Кажу, поняв, поняв, ма. Кажу, ма, жар котлети, я йду збиратись. Вона каже, хорошо, синок. Я заходжу в інтернет і шукаю там військкомат по рейтингу, по картам. Ну, як ресторани шукають. Такий, там такий ловлю, такий якийсь, не знаю, флешбек, думаю, який, який, не знаю, там, ну, рейтинг, у нас війна почалася. Ну, найближче, о, Голосіївський військкомат. Круто, все, я туди вже їду. От, бо до Києва було доїхати набагато легше, ніж з Києва. З Києва тоді були пробки, затори аж до там, Білої церкви, чи, не знаю, може, можливо, і далі. І я далі вбиваю, типу, що там брати на війну треба? Не знаю, Google мені не, не допоміг, бо він не знав. <laughs> Я просто подивився, що там, що рекомендують брати на строкову службу, бо я раніше не служив взагалі. Типу. От. Так почався мій шлях військовий.
Що для вас, для, як для абсолютно цивільної людини, яка потрапила на війну, було найважчим на той момент?
Я почав з Чернігівської області, місто Чернігів. О, це була перша, як то кажуть, ділянка моя фронтова, там, де я приймав участь у бойових діях. Якщо ми говоримо за найважче, що мені давалося, ну, напевно, це брати в руки лопату і копати. Тому що це було дуже, ну, не те, щоб незвично, це було якось незрозуміло, типу, наш. Ну, ми ж дивились всі, всі кіно, там, копають, коротше, не знаю, там якісь спеціально навчені люди, от, а не ми. <laughs> І далі от, прийшло розуміння того, що насправді це все-таки почалося. І коли там хлопці казали, що місяць-два, я вже знав, що це буде на роки. Тому що ми можемо взяти досвід попередніх років, Тобто війна не закінчилася, війна триває, і вона буде тривати надалі. Все було важко. Тому що слово «важко», воно, як вам пояснити, це коли ти розумієш, що це зброя, яка може знищувати, вбивати. Я насправді дуже така от, е, мирна людина. Я ніколи б зброю не брав би взагалі до рук, якщо, ну, якби не війна. Я навіть не, не люблю битися, тому що я розумію, що от краще, не знаю, вирішувати будь-яку проблему, просто поговоривши. Ну, от. Але е, все-таки я мусив то робити. У мене був товариш, е, Володимир його звати. І, ну, позивний Арменія. Його вже немає з нами, він загинув не так давно, в минулому році. Ця людина була моїм батьком на передовій. Він з міста Чернігів, він ремонтував взуття. Тобто, а людина насправді дуже багато чого знала, чого розуміла і дуже багато чого мені дала і пояснювала.
В яких областях були за період Великої війни вже?
А, це було місто Запоріжжя і Донецька область. Ну, тобто Донецька і Запорізька область.
Можете розказати про той день, коли отримали поранення?
Це було чотирнадцяте нуль сьоме двадцять другого року. Це було моє перше поранення. Я вже був головним сержантом роти. І я пам'ятаю цей вечір, це було десь пів дев'ятого, як я пішов до своїх побратимів на перший поверх, тому що я жив на другому, вони не на першому. А в них завжди була їжа. Це те, що мене приваблювало в них. <laughs> В них можна було прийти і поїсти. Там слово за слово, і в цей момент відбувається просто вибух. Хлопці вже стояли біля дверей, двері винесло повністю. У мене навіть є ну, і фотографії, і відео я знімав, ну, вже після, після як я повернувся на ранок, тому що я, мені треба було забрати мої речі, тобто зрозуміти, що до чого, бо у війську дуже важко з списанням речей. Тобто я дуже сильно переживав за свій автомат, за свою зброю, ну, дуже сильно. Відбувся вибух, ніхто нічого не зрозумів, всі просто, ну, хто лежить, хто бігає, кричить. Загалом до нас почали забігати, ну, чоловіки, це була делегація, приїхала військова делегація на якусь перевірку. А вони всі були вже контужені. Тобто у них ну, на голові кров, з вух тече кров, тобто всюди, де є щілина, всюди, ну, тече просто кров. Немає виходу. Виход знищили. Там просто руїни. І не хотілося ходити по побратимам. Ну, загалом ми пішли до чорного входу, винесли там двері, замок, і я почав евакуйовувати всіх людей. Типу, я сам, ну, вдарився, мені було дуже важко, я знепритомнів. Але я відповід... ну, відчував якусь певну відповідальність за особовий склад, за людей. І я розумів, що я як людина, яка знає медицину на такому низькому рівні, але вона знає, ну, мінімум, як то кажуть, я можу бути корисним.
Тоді ще я такий був, ну, під враженням, під шоком, я нічого не розумів, що відбувається. Я просто брав і робив. Вибивали двері, шукали людей і почали хлопців просто розбирати. Тобто вони були під завалами, і оце ж я їх розбирав і як одним словом рятував. Це дуже було важко насправді сприймати це все, тому що ну, тих цих людей знаєш, знав, знав їхні родини. Але були випадки, ну, не випадки, а люди, які вже просто ну, розірвані, не знаю, там на декілька частин. Там рука, там нога, у того немає, не знаю, там ніг взагалі, у того немає руки. Ну, тобто там нема голови, там голова лежить. От, і навколо, не знаю, запах такої, ну, м'яса, крові. Коли я вже всіх евакуював, ну, з, з допомогою, як то кажуть, хлопців, то там, до речі, кричали, що ракета ще одна. Всі, коротше, потікали. Я не знаю, вже було там деякі залишились, бо ну, просто вже було все одно насправді. Коли ти бачиш, що тебе лежить, не знаю, там побратим, і він просто, не знаю, стікає кров'ю, то ти не можеш втекти, бо летить ще одна ракета. Ти ж не знаєш, куди вона летить. О, і через цей момент загинуло насправді дуже багато людей, тому що людей би там без рук, без ніг було дуже багато. І можна було допомогти. Але в них вистачало просто рук, можливості. І вже після цієї події, десь три-чотири ночі, мені, ну, мене ну, просто почало ковбасити. Мене болить голова, мене ну, тошнить, не знаю, мене бере паніка, тобто, ну, таке все. І вже під ранок я вже був зовсім, типу, ніякий. Тобто мене вже на ранок бачать мій стан і мене везуть до лікарні, з якої вже я потім потрапляю до міста Запоріжжя.
І у вас було друге поранення.
Друге і третє. Після того мене вивели, тому що ну, мені було дуже важко сприймати то все, тому що, ну, по-перше, воно дуже сильно дало тобі по мізкам. Ти після першої не прийшов до тями, а вже друге. От. І ну, прям дуже зле. Типу, ти що втрачаєш рідну там близьку людину. І було, була така думка, що ти ну, зараз просто встанеш, підеш, і тебе вб'ють, щоб це все закінчилось. От. Але того не сталося. Мій товариш насправді допоміг мені, він мене вивів із зони бойових дій і повернув вже потім в Чернігів. О, це десь було вже в лютому двадцять третього року. Тобто він мене повернув в Чернігів, в новоутворений батальйон. Я тоді вже почав проходити курс реабілітації, поїхав на В Л К, отримав нарешті довідку після першого поранення форми номер п'ять про обставини травми. Поїхав на В Л К, мене визнали обмежено придатним. От, і Я почав вже далі проходити МСЕК, дали мені ще третю групу інвалідності. На тому всьому я почав шукати собі місце десь вже в тилу. От. І таким чином перевівся до міста Київ, там, де зараз я і перебуваю. І я взяв відношення у своїй, в самому військкомату, Голосіївське Т Ц К, там, де зараз я по факту вже проходжу свою службу у якості тієї людини, яка роздає вам повістки. <laughs>
Як ви проходили відбір на змагання повітряних сил С Ш А?
А, насправді, відбір відбувався дуже круто, тому що безпосередньо до, ну, до самого відбору було два тижні а, навчання тренувальних зборів. Це така подія, коли ти приходиш, тебе годують, трьохразове харчування, тобі є де спати, тобто є там створені всі умови для того, щоб ти просто тренувався і проходив певну, ну, яку не яку реабілітацію саме через спорт. Тому що там є лікарі, там є реабілітологи, там є а, тренери, які тобі в цьому питанні допомагають. Тобто вони тобі пояснюють, знайомлять тебе з різними видами спорту. От якщо ми говоримо насправді за відбір, то я з багатьма видами спорту взагалі не був знайомий. Типу, я знаю, що таке веслування на тренажері, бо я займався кросфітом, а це одна з складових кросфіту, от, веслування. А все інше, ну, для мене було як темний ліс. Ну, там, окрім бігу, бо легка атлетика не для мене. В там, плані біг, прыжки, типу, це не моя, не моя історія. Коли ми почали вже змагатися, це саме вже було на змагальних днях. Це я приймав участь у волейболі сидячи, там, де ми, наша команда взяла перше місце. І друге це було, було, друге це була а, стрільба з лука. Це, якщо ми говоримо за стрільбу, то це було ніби тринадцяте місце, там двісті тридцять з гаком, чесно не пам'ятаю навіть, скільки це було, але це було дуже багато для людини, яка в перший раз стріляє взагалі. Ну і загалом відбір мені дуже сильно зайшов, тому що це не тільки про гарно провести час, це про реабілітацію. Це два тижні просто ти кайфуєш, тому що ти, мозок у тебе вимкнений, ти просто тренуєшся, в тебе є режим, якому ти чітко слідуєш, ти прийшов, поїв, пішов на тренування, прийшов, поспав, поїв, відпочиваєш, відновлюєшся. Там масажі, якісь реабілітації, озонові ванни, там душ Шарко. О, це насправді дуже, ну, така крута історія, яка тобі допомагає. Ну і безпосередньо а, спілкування з побратимами, які тебе витягують, не знаю, з того депресивного стану, в якому, ну, ти, ти можеш знаходитись. О, це якщо ми говоримо за сам відбір.
Про от ті види спорту, в яких прям ви себе класно можете проявити і проявили, які для вас топ, такі ваших улюблених.
Ну, це волейбол сидячи, тому що в мене мої дані дозволяють мені бути дуже крутим гравцем в плані того, що я високий, от, масивний, не знаю, сильний. От. І це дуже сильно морально давить на опонента. І мені це подобається тим, що це щось нове для мене, тому що коли ти граєш в волейбол, от класичний, це щось одне. Це, типу, насправді набагато легше, ніж сидячий. Бо тому що сидячий волейбол, він, він потребує дуже великого навантаження саме на руки. От. І ну, треба просто на, на підлозі пересуватися руками. Допомагати ногами, в кого вони є. От. Але по факту ти працюєш тільки руками. От. І це такий вид спорту новий, цікавий і динамічний. Він швидкий. От. Це, що мені подобається. Бо там е, ти можеш проявити свою впевненість просто на максимальному рівні, тому що ну, я люблю грати біля сітки, коли ти просто давиш опонента свого. От. І морально, і фізично вже. Це такий вид спорту, який мені зайшов. Тим більше там е, тренер Юра Зикон, який насправді горить своєю справою, і він дуже багато чого дає в плані, не знаю, саме от реабілітації через цей волейбол сидячи. Типу порад, взагалі от підтримки. А, надих, от він надихає дуже сильно. Це типу людина, яка горить своєю справою. Це волейбол сидячи. А другий вид спорту – це стрільба з лука. Я стріляв в лісовій поляні один раз, мені не сподобалось. Взагалі не сподобалось. Я прийшов на відбір, я спробував цю стрільбу з лука, і мені прям зайшло. А чого зайшло? Бо на початку в мене нічого не виходило. Мені вже дзвонить наш комунікаційний менеджер Володимир Гера і каже: блін, чувак, треба вибрати два види спорту. Я кажу, дивись, веслування і волейбол. Він каже, окей. У мене нічого з лука не виходить, я розумію, що з луком біда, коротше, нічого не буде. Тут до мене підходить е, мій тренер е, Дмитро Львовський. Це от така крута людина, насправді, яка має центр, типу, як реабілітації в місті Київ. Центр взагалі безкоштовний для військових. Типу, туди можуть приходити військові і тренуватися, насправді. Це такий вид реабілітації дуже крутий. Він мені показав там декілька прийомів, техніку, і мені зайшло. І я почав попадати, почав стріляти. Я зрозумів, як, як це все працює. От, і я був задоволений, насправді, цією роботою, ну, яку я от проробив. А його підхід був просто неймовірний, тому що він мене закохав в цей вид спорту. От, він був мені як батько саме по стрільбі з лука, що для мене дуже важливо, типу, щоб, ну, щоб людина от горіла своєю справою і вкладалася в неї. Не просто, типу, робила вид роботи, що вона її робить, а щоб вона насправді горіла своєю справою і вкладалася, віддавалася на всі сто відсотків. От. Це була стрільба з лука. І завдяки от Дімі я зараз стріляю, не знаю, тренуюся.
Ну і прагну, не знаю, там здобувати якісь певні досягнення вже в майбутньому. Якщо ми говоримо ще за види спорту, то це веслування. Чому веслування? Бо кросфіт. Я займався кросфітом, це моя тема. Мої дані дозволяють мені дуже класно гребсти, займати якісь призові місця. От. Але через проблеми зі здоров'ям це трошечки заважає, тому що ці всі контузії вони не проходять, ну, просто так. Завдяки тому, що ти займаєшся спортом, от, ну, зробиш якесь мінімальне фізичне навантаження, ця вся історія, вона насправді відходить на другий план. От ці всі тиски, головні болі, тому що у тебе голова болить тільки за те, щоб більше прогребсти. О, тому от, топ три – це насправді от волейбол, а, стрільба з лука і веслування. Це ті три, три дисципліни, в яких я дуже, ну, відчуваю свою силу, свою потужність, тому що я от можу.
Ви сказали, що от і здоров'я не дозволяє вже так наповну от гребсти, як би вам хотілося. І ми з вами так до запису говорили про те, що люди, коли візуально бачать воїна там, або вже ветерана з пораненням, то от зразу зрозуміло, людина там воювала, одне відношення. Є дуже багато там тисячі військових, в яких є проблеми зі здоров'ям, в яких є якісь внутрішні травми, вони і фізичні, і психологічні, але от чомусь відношення дещо інше. От що б ви хотіли про це сказати?
Ну, це така важка тема насправді, тому що от, ти коли, от, знову ж таки, наше суспільство як сприймає ветеранів? Справді воно сприймає не дуже, типу, добре, тому що дуже, ну, це, знову ж таки, це моя думка, це мої спостереження. У нас люди, ну, дуже малий відсоток сприймає ветеранів по-своєму, типу, позитивно. А є люди, які нас взагалі не сприймають. І от в випадках, коли людина там бачить ветерана там без однієї ноги, і така, а, ветеран, типа, м, типа, красавчик. Бо людина не має ноги, це видима, видима травма, видима, от, видиме поранення. Коли людина має там двох ніг, вона каже, бляха, оце ти, звісно, красавчик. Типу, ну ти що, ти скільки зробив для держави, ти прям ветераніще. О, а коли людина ще бачить, не знаю, там і без рук, і там і без ноги, або без ока, або, не знаю, там, або людина втратила там слух, то це взагалі, типу, не знаю, там, це Бог ветеранів. Тобто це сприйняття насправді неправильне, і я його побачив вже безпосередньо, коли я прийняв участь в цих змаганнях, тому що я побачив саме відношення як до мене, типу, як до тієї людини. Типу, я не прагну там до чогось іншого, але просто в мене є, типу, ну, простий приклад, от Ігор Троян, учасник нашої збірної. Ну, у людини немає нирки. Будь ласка, ну, що буде далі з ним, я не знаю. Типу, без нирки можна жити, але це важко. Типу, ну, те, те ж саме може стосується і ноги, і руки, напевно ж. Я не знаю, в мене, ну, добре, що вони в мене є, але просто е, сприймати потрібно ветеранів не по рівню їх травми. Це все від, насправді від сприйняття, і це треба людям пояснювати, тому що Ми не можемо говорити, типу, що той ветеран більше, той ветеран менше.
Скажіть, саме в збірній, як ви їхали на змагання, наскільки от налагоджена комунікація, наскільки швидко вдається здружитися з воїнами?
Я насправді от заводила компанію. От, е, я люблю, не знаю, там, гумор, і ну, такий дуже різкий в мене гумор насправді. Коли я от тільки прийшов до хлопців, кажу: хлопці, дивіться, у мене дуже такий гумор специфічний, будь ласка, сприймайте його, або якщо не сприймаєте, кажіть, щоб я розумів, що з тобою краще не жартувати. В армії, ну, люди всі максимально різні. По, по віковій категорії, по розвитку, насправді, це дуже, ну, суттєво, тому що людина може бути, не знаю, там, а, знову ж таки, от хтось може бути адвокатом, а хтось може бути вантажником. Тобто рівень розвитку, напевно ж, ну, у них різний. От. Я ж вибрав тих людей, які мені більше заходять, не знаю, по, по, по спілкуванню. Найпершого, кого я хочу виділити, це там Сергій Кияшко. Це такий мій добрий товариш, з яким мені дуже комфортно, з якого я можу погнати, він може за мене погнати. І при цьому всьому ми розуміємо один одного, один одного. У нас немає ніколи жодних там проблем. Ми один одного підтримуємо. Ми таким чином, як то кажуть, ну, відходимо від тих подій, які були в нас колись, від тих проблем. Це той же Ігор Троян, який дуже любить жартувати, і в нього, ну, дуже така цікава манера, насправді, тих цих всіх жартів, тому що він дуже різкий, але його зрозуміють ті, хто його зрозуміють. Тобто він дуже специфічний, насправді. От. Але з ними це, ну, людьми комфортно. Які б вони не були, але в плані комунікації з ними прям дуже кайфово. Це також Сергій Дубов, чувак, який насправді я з ним захоплююсь, він дуже такий справедливий. Ну, я люблю правдивих, чесних людей, прямолінійних. Це про Сергія, насправді. Ну, це про всіх, про кого я згадував, але е, якщо ми говоримо за Сергія, то він прям заряджає насправді своєю енергією. Якщо ми говоримо за спорт, о, як вид реабілітації, то це не тільки про спорт, це і про спілкування всередині спорту. От.
Ви задоволені результатами цими, які ви здобули на змаганнях?
Не дуже. <laughs> Чому? Ну, якщо ми говоримо от за волейбол, то там я задоволений. Я не скажу, що я прям от знав, що буде перше місце, але я йшов на перше місце, тому що я от впевнений в собі, я розумію, що от я хочу, і для цього треба працювати. От, типу, тут ок, тут все зрозуміло. От, і тим більше наша команда була дуже сильна, дуже сильна. Ми грали, ну, викладалися на всі сто відсотків. Кожен з команди, кожен гравець. А стрільба з лука, там я не впорався з собою, там було дуже важко, бо я от веду чотири нуль. Тобто для того, щоб перемогти, треба шість нуль, я веду чотири нуль і проігрую шість чотири. Все. В мене, коротше, дізмораль повніша була. Я розумію, що, боже, мене обстріляв грузин, там очко, там очко, там очко. Коротше, не жизнь, а якесь очко. <laughs> Не обов'язково там брати чотири спорти, як я вибрав. Можна взяти один спорт і бути в ньому найкращим, типу як волейбол, чи там, чи стрільба з лука. От. Але насправді, якщо от ми говоримо за спорт і знову ж таки як за реабілітацію, то це штука, яка дуже сильно тебе витягує з депресивного стану. Тому що коли ти починаєш займатися спортом і ти бачиш результат на тілі, не знаю, по характеру, тому що ти стаєш більш таким жорстким, впевненішим, сильнішим, красивішим. Ну і безпосередньо це впливає на твоє самопочуття. Тобто, якщо ти там втратив ногу, чи руку, чи слух, чи зір, ну це насправді така прикра історія, але це все-таки починається, твоє життя, ну, починається. Воно закінчилось на війні, бо ти вже не повернешся на війну. Ти можеш тільки, не знаю, якщо захочеш, якщо тебе візьмуть. Але по факту життя військове в плані е, воїна на передовій закінчилось. Почалося військ... ну, життя вже в цивільному просторі, там, де потрібно витягувати себе з того стану. І яким чином? Ну, моя думка, що це тільки спорт. І він дуже допомагає. Просто для того, щоб зрозуміти, треба просто спробувати. Не обов'язково, не знаю, реєструватись на ігри нескорених одразу, там, чи прямо, коли ви бачите, не знаю, там перелік тих документів, чи треба довідку від спортивного лікаря, і такий думаєш, ой-ой-ой-ой-ой, я не зможу. Ну, то підіть до конюшка, не знаю, там, підіть на серцевір в Чернігів. Тобто, ну, у нас в Україні дуже багато таких змагань, куди можна просто поїхати і спробувати, зрозуміти, що це таке. Бо мене в цей спорт на ігри, ну, на повітряні сили в США затягнув, насправді, конюшок. Тобто, яким чином? Я поїхав в Полтаву на сильні Полтави. Там мені було дуже зле, там було, ну, було дуже погано. Але це був перший мій, перше моє заняття спортом після поранень. І воно мене втягнуло. І далі я почав цікавитись, цікавитись. І таким чином я потрапив на ці ігри, мене відібрали до збірної. Я поїхав в Америку, я кайфанув, не знаю, я дуже багато чого побачив, нового, цікавого. Не знаю, здійснилося декілька моїх мрій, чому ні?
За одну поїздку.
За одну поїздку, типу, да. Ну, все, не треба для цього, я не знаю, багато зусиль прикладати. Просто треба, не знаю, заявку подаєш і пробуєш. Якщо ти не, не спробуєш ніколи, то ти ніколи не, ну, не зрозумієш і не будеш знати, що воно і як воно.
Сьогодні людям треба менше.
А можна матюкатися чи ні? Пиздіти. <laughs> А більше робити.
Найбільше мене дратує.
Ставлення до війни. Типу, я не я і хата не моя. Це коли люди кажуть, що, блін, я не хочу, держава мені нічого не дає. І от ставлення, от коли ти відстраняє, від, ну, відходиш від війни повністю, оце мене дратує. Типу, якщо тобі щось не подобається, то валіза, вокзал, Росія. <laughs>
Сила українців сьогодні в тому.
В єдності. Бо ми єдині всі між собою. Якби не єдність, то нас вже не було на початку. Це я буду казати і повторювати завжди, тому що на початку війни, перші півроку, люди були єдині.
Головна проблема українців сьогодні в тому, що
В тому, що ця єдність закінчилась. <laughs> Все, воно, її вже більше немає, і люди живуть своє життя. І одні воюють, інші не воюють, одні допомагають, інші не допомагають. Це так не працює. Або ми всі єдині, або нас не буде завтра.
востаннє я дуже сміявся.
На, на, сьогодні зранку, коли на мене дівчина образилась, бо <laughs> тому що вона прокинулась і каже, я на тебе образилась. Я кажу, образилась на що? Ну, бо ти спав, каже. <laughs> То я дуже сильно сміявся.
В мене завжди з'являється мотивація боротися далі, коли я бачу.
Коли я бачу... Коли бачу свої цілі, коли я знаю, ну, то, то, для чого я це роблю насправді. Коли я бачу, не знаю, як живуть інші люди, коли я бачу краще життя, то мотивація в мене просто неймовірна.